Здравствуйте, товарищи!
Це третій виїзд у зону проведення антитерористичної операції на сході України працівників міліції Житомирської області.
З районів Чуднов, Любар, Барановка, СМ Грифон, потім також працівники слідчих управлінь ВДСБС, УБОЗ. Всі відбір проводились з ними тести, тестування, навчальні стрільби. Всі із всіх зведеного загону, всі працівники міліції їдуть добровільно.
Микола Новак з Коростишівського району показує новий бронежилет найвищого гатунку. Такий мають всі п'ять його земляків. Потурбувалося районне керівництво, пояснює старший сержант.
Деякі вже поїхали з бронежилетами, а деякі зараз їдуть, міняють.
До середнього денного заробітку відряджений отримує 30 гривень добових. Майже 40% зведеного загону їдуть до зони бойових дій вдруге.
Настроение, всі хлопці нормальні, порядочні, то есть настроение бойове, всі їдуть в зону АТО підтримувати громадський порядок.
Галина Климович, споряджаючи свого сина, до інших речей поклала й оберіг.
Не буду казати, який, поклала теж оберіг, щоб все було добре. Буде все добре. Треба, щоб був позитив. Якщо ми будемо всі думати позитивно, то все буде добре.
Щоразу зі своїми підлеглими до місць дислокації вирушає начальник обласного управління Міністерства внутрішніх справ Юрій Дем'яненко, аби особисто перевірити умови перебування наших правоохоронців.